Своєю футбольною домівкою протягом кар'єри, в яких клубах ти почувався як вдома, і чому Тож гадаю, на той час, як я вже і сказав, це сприймалося болісно і Все таке. Але він любив арсенал. Як ти думаєш, які були ключові фактори того успіху? я вважаю, що лідерство завжди було важливою частиною. Аронем, розмова з тобою особливо подія, велика честь. як ти по перше, і як проходить твій сезон у кардів в Сіті Так, я певне розчарування, тобто так, у мене було кілька травм під коліна сукожилля. Але так, ми йдемо вперед. Сподіваюся, в новому році на початку року я повернуся, але так це було прикро. Твоє повернення було чимось запланованим ще у 2008 році, коли ти вперше залишив клуб. Як ти, врешті-решт, прийняв рішення повернутися? Так, я завжди хотів спробувати повернутися колись до Кардіфа, Але хто знає, що може статися у футболі? Але щойно я дізнався про таку можливість, то зробив усе, усе можливе, щоб повернутися. Тож так, я радий повернутися. Звісно, я хотів би бути на полі набагато більше, але так, це чудово знову бути частиною клубу. достатньо великого клубу. Для багатьох футболістів може бути важко просто вибрати одне місце, яке вони вважають своїм домом, своєю футбольною домівкою. Протягом кар'єри, в яких клубах ти почувався як вдома, і чому. Гадаю, це, звісно, арсенал здається. Я провів там 11 років. Цей клуб став родиною. Я почувався частиною сім'ї. Знаєш, я провів там більшу частину кар'єри. Там у мене з'явилася сім'я, дружина, я одружився і тощо. Тож я пережив усе, всі найкращі моменти життя, коли був там, в арсеналі. І Вони, звісно, допомагали мені в цих процесах і були поруч зі мною. Тож, безумовно, це арсенал і він і є. І твій перехід до арсеналу був визначним моментом, особливо зважаючи на те, що тобі було лише 18 років. Можеш розповісти нам про той перехід, і що він означав для тебе тоді? Так, власне, це був дещо дивний період для мене, 17-річного хлопця з Уельсу, з голосовими повідомленнями від Алекса Фергюсона, поїздкою додому до Девіда Моеса, зустрічами з Арсеном Венгером у Швейцарії. І я думаю, так це все було, наче коловорот насправді. Але, Але так, я безумовно зробив правильний вибір, коли перейшов до арсеналу. я відчував, що вони дійсно пішли на все у прагненні підписати зі мною контракт. І, звісно, підхід Арсена Ванґера, залучення молодих гравців, надання їм можливості у юному віці і перетворення їх на видатних гравців, допомога на їхньому шляху. Це було великим плюсом для мене при ухваленні рішення. Тож так, я точно зробив правильний вибір. І я задоволений цим. Приїзд до Лондона, мабуть, це були величезні зміни для тебе. Хто тобі допоміг найбільше? Можливо, гравець, можливо, вже згаданий Арсен Венгер? Хто став найбільшою підтримкою для тебе? Так, гадаю, взагалі так умедно, бо коли я вперше приїхав до Лондона, я оселився в Кріса Гантера, який на той час грав за Тоттенгем. Але він теж валіць, і Разом ми пройшли через академію Кардіфа. Отже, перші три місяці ми співмешкали з ним. але потім після цього я знайшов власне житло, і все таке, і це була доволі молода команда. доволі молода група. Власне, був наприклад. Кірен Кіпс, Джек Вілшер інші гравці того ж віку, які допомагали один одному. І коли комусь була потрібна допомога або що, вони завжди були поруч. І я думаю, це безумовно допомогло освоїтись в Лондоні. Безперечно, воно так і спрацювало. Ти тісно співпрацював з Арсеном Венгером під час перебування в Арсеналі? Як би ти описав стосунки з ним і як він вплинув на твій розвиток як гравця? Oh, I mean, I is... у нас з ним були чудові стосунки. Тобто я вважаю, що він був видатним менеджером. І те, що він зробив для арсенала, було надзвичайним навіть в Еру Емірейтс, коли були фінансові проблеми і таке інше, що йому доводилось долати. Але він втримався в першій четвірці. Все одно він дійшов до фіналів, виграв кілька кубків Англії. Тож для мене те, що він зробив на полі, це просто щось неймовірне. Але яким він був як людина, я просто не доберу слів. Гадаю, те, як він керував людьми, було неймовірним. І те, як він допомагав і домагався найкращого від них, як добувався процесу. Він дбав про те, хотів, щоб ти почувався комфортно. Міг проявити себе на полі. Він був там, де для гравців. і Я вважаю, це була одна з його найкращих рис. і це дуже класна людина. Продовжуючи рефлектино роздуму про час в арсеналі, якими були найулюбленіші моменти в клубі. Чи є якийсь конкретний матч або гол, який запам'ятався найбільше? Звісно, перший виграш кубка Англії проти Гала був грандіозним моментом не тільки для мене через переможний гол, але й для клубу. А після безтрофейного періоду мати змогу досягти цього з моїми одноклубниками, з вболівальниками, Це було просто неймовірне відчуття. Лівосо. Розділити з ними цей момент? Це я пам'ятатиму завжди. Це, це була моя мрія забити переможний гол у фіналі Кубка Англії ще з дитинства. Тож, Безумовно, це, мабуть, один з найкращих моментів у моїй кар'єрі. Play... Ти грав там тоді, з кількома неймовірно талановитими гравцями, які виділялися серед інших. Хто був найталановитішим гравцем Арсеналу того часу? мені подобалося грати з Санті Касорною. Він був неймовірним. Грав з обох ніг те, як він проводив гру, його ставлення до життя, дуже веселе, життєрадісний характер. Здається, він переносив це і на поле. і те, як він міг викручуватися з будь-яких ситуацій, подавати кутовий з одного боку, однією ногою перейти на інший, пробити іншою ногою. Мало хто так вміє. Він був маленьким і Я вважаю, що він був гравцем, з яким було класно грати чи мати його у своїй команді. <риває> Ти вже побіжно торкнувся цієї теми, але під час твого перебування в арсеналі клуб переживав період, коли успіх здавався недосяжним. Можливо, які головні чинники, на твою думку, вплинули на це, і як це бути частиною тієї епохи? Та мабуть, я не знаю всіх нюансів, але ви напевно чули про стадіон, виплати за нього, про те, що треба було відповідати певним вимогам тощо. Але я б не сказав, що той період не був успішним. Звісно. Звісно, зважаючи на те, що зробив Арсен Венгер, з урахуванням того, що відбулося за лаштунками, зберегти досягнення, бути в четвірці, бути конкурентними, то що вже само собою було досягнення. Тобто це важка ліга зі справжніми топ командами. Тож для нас іноді, коли справи поза полом можливо йшли не так, як би йому хотілося, або як би хотілося клубу, його руки були зв'язані. Я вважаю те, чого він в досяг, а потім піти далі, і виграти Кубка Англії, все таке. Це було справді дивовижним. І я думаю, що гадаю, що зараз це цінується набагато більше. Ну, і в ті часи, звісно, все сприймалося це В них Немає здобутків, вони не виграють, тому що раніше вони вигравали лігу і пройшли сезон непереможними, і все таке. Тож це було важко, але вони пережили той період. Воно змінило і було багато чого за лаштунками. а його відхід ознаменував кінець епохи. Відхід Арсена, що на твій погляд, призвело до його рішення залишити клуб. Чи був це вдалий момент? Не знаю, але єдине, що знаю, він бав про клуб і хотів для нього найкращу. Тож гадаю, на той час, як я вже і сказав, це сприймалося болісно і Все таке. Але він любив арсенал і завжди діяв в інтересах арсеналу. І якщо він прийняв рішення піти в той момент, мабуть, тоді він вважав, що цей час найкращий, і так буде краще для арсенала. Тож в мене слів не вистачить, так як я його ціную. Я б хотів би, щоб він залишився там надовго, але потім. Але у футболі всяке буває, все швидко змінюється. Тож тепер у них є власне Артета, який грав під керівництвом Арсена Венгера. І він чудово справляється. Апіуна Емері прийшов після відходу Венгера, і ти провів при ньому один сезон, якщо не помиляюся. Чи його підхід відрізнявся від підходу в І Як працювалося з ним? Так, трохи на початку було трохи складно. Здається, кілька разів він приходив і намагався створити якісь неіснуючі проблеми. Щоб просто встановити свій авторитет. Типу, я тут бос, але у нас в команді було повно класних хлопців, і не думаю, що тоді це було потрібно. Кидати виклик гравцям, коли в цьому не було потреби. Отже, я гадаю, так початковий період беззаперечно був трохи складним. Але я вважаю, це... що, коли минуло трохи часу, через перші кілька місяців він зрозумів, що може довіряти цим гравцям і працювати з ними, і все таке інше особливо в моєму випадку на початку було досить важко. І я відчував, що він нібито намагався створити декілька проблем, яких не було. Просто щоб насправді мати виправдання. але так, я думаю, що коли я повернувся в команду, тоді гадаю, він насправді зрозумів, що цей хлопець не таке вже й п'яте колесо. Він зрозумів, що я завжди віддаю все найкраще для команди. Отже, тоді я почав грати набагато більше протягом сезону. А після завершення того сезону ти перейшов до Ювентуса, де приєднався до Крищану Роналду. В очевидь атмосфера у роздягальні в Ювентусі була зовсім іншою. Чим Ювентус відрізнявся від арсеналу? тому що ти переїхав зовсім в інше середовище на північ Італії, в інший клуб з великої історії. Ювентус так. Я мушу сказати, що це дійсно класний клуб. Так, але і сказати, що вочевидь, коли з'явилася така можливість, звичайно, я був дуже схвильований. Можливістю приєднатися до них, грати за них та звичайно ділити роздягальню з великими чемпіонами. Як ви вже відзначили, Роналд також Буфон, фонкілінія. Там там, звісно, було багато, так би мовити, серійних переможців в тій роздягальні Вони грали у команді багато років. Вони постійно перемагали у серіати, звичайно, постійно грали у лізі чемпіонів та інших турнірах. Тож я опинився серед гравців, які знали лише те, як перемагати. Це те, що вони вміли найкраще. Отже, так, це було, це було напружено. Атмосфера у роздягальні була напруженою, та вимоги були дійсно високі. Ми мали вигравати будь-якою ціною. Але також я маю сказати, що це також був чудовий колектив. Я маю відзначити, що дуже ціную час, проведений там, а також цінності, які були у тій команді, Настільки -то. Наскільки це важливо, oh, I, um, I really Ти стежиш за сучасною командою арсеналу. Та чого на твою думку зараз не вистачає клубу, щоб знову виграти титул премєр ліги звичайно? Я досі стежу за клубом. Я думаю, що зараз команда має все необхідне, щоб пройти весь цей шлях. Тож залишається лише спробувати зробити останній крок саме зараз. Я думаю, останнім часом у них було кілька травм, які мали вплив на виступи команди та все інше. Але зараз такі гравці, як Едегор, вже повернулися. Він є дуже якісним гравцем. який дійсно змушує механізм команди працювати він саме той хлопець, який може взяти м'яч, зробити те, що потрібно віддати вирішальні паси, також надати іншим гравцям у команді трохи більше свободи. Таких умовах суперник має набагато більше завдань, ніж опікати лише одного гравця. Тож вони не випадково виграли останні пару матчів. Тож тепер моя мова лише про те, щоб впоратися з цим тиском та перемогти. у багатьох іграх поспіль, щоб спробувати наздогнати Ліверпуль. я не можу не спитати тебе про перегони за титул, тому що зараз ліфт. Верпуль випереджає і Челсі на 9 очок. Хто на твою думку може кинути виклик Ліверпулю цього сезону? Чи це буде в першу чергу арсенал потім Сіті, а потім Челсі? Чи на твою думку порядок має бути іншим? Я думаю, що перш за все слід відзначити, що Ліверпуль зараз абсолютно неймовірний. Мені подобаються ті якості, які воно набуло, те як вони захищаються без м'яча, те які відстані пробігають гравці, того, що це насправді чудово. Це дає їм поштовх для подальшого розвитку та дозволяє домінувати та вигравати ігри, тому що в них є великі гравці для цього. Але я також думаю, що це прем'єр-ліга. Та ми говоримо про турнір, в якому постійно є несподівані повороти, які можуть відбуватися протягом сезону. Тож зараз Ліверпуль перебуває у дійсно гарному моменті. Ви знаєте, я не можу говорити про них дуже компліментарно, але відчуваю, що арсенал зараз із повернення. Медегора та ще кілька гравців може кинути насправді хороший виклик Ліверпулю, і сподіваюсь, вони зможуть це зробити і зробити різницю у деякій мірі. Думаю, важливо залишатися у перегонах десь у лютому. На початку березня, якщо на той час команда залишається у перегонах, тоді в неї буде хороший шанс. Озираючись на євро 2016 Збірна Уельсу тоді досягла неймовірного успіху, дійшовши до півфіналу. Як ти думаєш, які були ключові фактори того успіху? Я думаю, що ми були як брати на полі, насправді ми робили все, що завгодно, щоб допомагати один одному, Тоді ми були повністю рівні. Тож я думаю, що наполеглива робота в команді була важливою частиною цього нашого успіху та дала нам поштовх для подальшого розвитку. Я думаю, що також в тій команді були особистості, які допомагали нам вигравати матчі, та ми були справжньою загрозою. Та деякі з ігор, які ми провели в тому турнірі, були неймовірними. Наприклад, гра проти Росії, я вважав, що ми зіграли чудово. гра проти Бельгії там також були дуже вправні. Бельгія вважалася фаворитом. На час вони мали вигравати. Тож для нас це був дуже важливий виклик. там ми завжди залишалися у грі. Тож це був просто неймовірний час, коли ми всі, немов брати, друзі, та насолоджувалися кожною миттю. Та просто отримали задоволення від того, де ми опинялися. Врешті-решт, нам вдалося потрапити до півфіналу, але там нам не вистачило лише трохи, щоб пройти цей шлях до кінця. зовсім трохи. На твою думку, чи нинішнє покоління валійських талантів зможе повторити цей успіх, тому що я бачу, що робить Бренон Джонсон тиждень за тижнем. Він грає приголомшливо і також і багато інших гравців, які могли б кинути виклик на найвищому рівні. Так, і я думаю, що в нас є гравці, якісь о, яких справді якість яких справді вражає. Я вважаю, що в нас є гравці, які демонструють супервисокий рівень, які тиждень за тижнем грають на найвищому рівні. Тож потенціал, який я бачу у цій команді, дозволяє з великим інтересом дивитися у майбутнє. І Я думаю, що тепер з появою нового менеджера, який прийшов з новою командою, новими ідеями, навколо команди з'явиться справжній позитивний галас. Тож подивимося, чого ми можемо досягти разом. Я вважаю, що що перемога у лізі націй та повернення до групи А це лише початок Тепер на нас чекає кваліфікація до чемпіонату світу. ми з нетерпінням чекаємо на це та дуже раді бути частиною цього. не можу дочекатися, щоб побачити, що новий рік приготує для нас. Я вважаю, що лідерство завжди було важливою частиною. Лідерство було дуже важливою частиною твоєї ігрової кар'єри, та чого ти зміг досягти у кардіфі та арсеналі? Як ти зумів прийти до ролі лідера на полі, в роздягальні? і як ти цього досяг? Здається, я просто намагався бути самим собою та більше за все демонструвати цінності, які мав у грі. свою трудову етику та головне намагання об'єднувати команду. Тому що коли я звертався до гравців, я мав підтверджувати свої слова діями на полі. Але так, я думаю, що сьогодні гра вимагає набагато більшого. Та вже кожен повинен брати на себе цю відповідальність для того, щоб команда була успішною. Вже недостатньо лише одного капітана, одного хлопця, який заряджав би та вів усю команду. Зараз має бути 4, 5, 6, 7, 8 гравців, які готові взяти цю відповідальність і вести команду. Йночаджін неважливо. Що це лінія оборони, півзахист, напад, навіть голкіпер? де б гравці не грали? Я вважаю, що сьогодні на гравцях набагато більше відповідальності протягом усього матчу під час твоєї кар'єри ти постійно мав справу із травмами. Як тобі вдавалося морально долати ці труднощі? І чи змінили вони твій підхід до тренування та підготовки до матчу? Це було складно морально так, це дуже великий виклик. Проводити довгий час, довгі години займаючись лише у тренажерному залі, намагаючись підготуватися та повернутися у форму, і це лише заради того, щоб мати можливість подолати цей реабілітаційний етап. але так. Єдине, що має значення, це повернення на поле, те відчуття, коли ти повертаєшся на поле до хлопців, коли ти граєш, надягаєш знову форму. Нічого схожого на це немає. І ви знаєте, що дуже важливо, коли ти проходиш цей період зі своїми друзями та родиною, коли вони залишаються разом з тобою, та дуже важливо залишатися позитивним до кінця. Одні з найтемніших часів ну вони були пройшли позаду. І у кар'єрі, це коли трапляється травма. Ми вважаємо, це підтримка справді важлива, але вся справа в тому, щоб знову вдягти форму та мати можливість грати за клуб знову або представляти свою країну. З твоїм досвідом у футболі у найвищих дивізіонах. що б ти міг би порадити молодим гравцям, які мріють про кар'єру в великих клубах, особливо тим, хто можливо проходить з Уельсу або інших невеликих країн, таких як моя країна, Грузія, Я думаю, наполегливо працювати та залишатися скромним. Так, я думаю, що справа в тому, що потрібно завжди бути готовим до важкої праці. Постійно вчитися і залишатися скромно, На мою думку це дійсно ключові фактори, які дозволяють пройти довгий шлях у будь-якій сфері життя. насправді, але як футболісти ніколи не можеш переставати вчитися, тому що завжди є різні підходи до гри, різні ідеї, різні тренери тощо. Тому ти маєш бути відкритим до того, щоб постійно адаптувати свою гру. і зрештою без важкої праці, я не думаю, що вдасться щось досягти та дійсно реалізувати свій потенціал. це складно. Дуже дякую. Дуже дякую за твій час, Ароне. Було дуже приємно поспілкуватися з тобою. Всього найкращого, і тобі, і Cardiff City. Щиро дякую, дякую.